Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео ми поговоримо про прочитане. Я рада повернутися до вас із новим відео і вже заскучала за зйомками і за розповідями про книги. І у цьому відео я вирішила поєднати частину прочитаного з вересня і частину прочитаного з початку жовтня. Якщо ви дивилися моє відео про ромкоми, то знаєте, що в вересні, що про частину прочитаного в вересні, а саме про ромкоми я вже розповіла, а сьогодні розповім про решту книг. І так сталося, що в жовтні я прочитала дуже класні книги на початку жовтня, про які хотілося б розповісти уже зараз і не чекати кінця жовтня чи початку листопада, щоб розповісти про них вам додатково. Тому сьогодні буде такий мікс, але перед тим хотіла коротко розповісти про е, загалом інфобокс, який є у мене під відео, це опис відео. Якщо ви туди зазираєте, то ви можете бачити, що я завжди а, змінюю цей інфобокс і адаптую його під кожне відео і оновлюю там інформацію. Там ви можете, зокрема, знайти промокод мій «Світло» і почитати, де він діє, а саме на сайті в книгарнях Vivat, на всі книги представлені і на сайті, і в книгарнях. І також він діє на в кав'ярні двадцять п'ять Coffee Roasters, як в Інстаграмі, так і на їхньому сайті ви можете ввести в поле код, і він дає там двадцять відсотків знижки. І також цей промокод діє на сайті видавництва ArtHuss і дає додатково десять відсотків знижки до всіх знижок, акцій, передпродажів і так далі. Він сумується з усіма акціями. Тому звертаю вашу увагу, що промокод є у інфобоксі, а також завжди там я залишаю назви книг, про які я згадую у відео, і посилання, де їх можна придбати, або на Екабо, або якщо вони є на сайті Vivat, то я це вказую і зазначаю, що там ви можете отримати десять відсотків знижки з моїм промокодом. Також в інфобоксі інформація про нашу ініціативу «Читай для зе ес у», а саме там є три варіанти, як ви можете допомогти нашим захисникам і захисницям, читаючи книги. Ви можете або напряму задонатити на ті картки, які там зазначені, або прийняти участь у розіграшах і лотереях, які ми проводимо в спільноті на Facebook або в Telegram, або ж можна придбати книгу, які буктюбери пожертвували на розпродаж, і всі кошти будуть також передані на потрібні збори. Вся інформація про це є в інфобоксі, всі посилання, номери карток і так далі. Тому зазирайте, не забувайте, я завжди стараюсь актуальну там інформацію залишати для вашої зручності. Натискаєте кнопочку «Більше» під відео і можете подивитися. А тепер поїхали до книжок. І про першу мені хочеться розповісти вам про скандальне сестринство з Пріквіл Роуд.
Від Джулії Беррі. Я не була знайома з цією авторкою до цієї книги, і, якщо пам'ятаєте, я її собі на... приберігала на перше вересня, тому що тут мова мала йтися про школу, де є ось ці прекрасні дівчата ученицями. Я подумала, що ось ця атмосфера першого вересня, першого дзвоника якраз буде відповідати, але я трохи помилилася, тому що книга зовсім не про навчання і зовсім не про школу як таку. Звісно, школа тут присутня, і, і дівчата дійсно є ученицями, але це трошки інший стиль і <laughs> трошки інший сюжет. А загалом у нас є сім головних героїнь, для яких авторка дала такі влучні назви по одному слову, щоб описати якісь характерні або риси зовнішності, або характеру цих дівчат. Ну, наприклад, тут є такі їхні, скажімо так, нікнейми: Люба, безсоромна, нетямуща, дебела, метикувата, ряба і понура. І от кожна характеристика, ця риса дівчат, вона по-своєму буде проявлятися в цій історії, кожній із них буде відведена роль. А за сюжетом у нас є справді школа для дівчат, де перебувають ці наші сім головних героїнь, і в них є така їхня директорка школи, їхня вчителька, жінка такого солідного віку, яка залишилася вдовою, і в неї цей великий будинок, який вона не може сама утримувати, їй потрібні були кошти, і вона вирішила відкрити ніби такий пансіонат для дівчат. І от в цьому закладі її дівчата не дуже <laughs> люблять, тому що вона дуже сувора, часто несправедлива, дуже з ними зла, якась агресивна, і тому вони якось її зневажають і, і вважають нестерпною. Ще більш нестерпним їм здається її брат, який час від часу з'являється теж у цій школі, і він просто настільки противний, що вони його не можуть переварювати. І от, от за, під час однієї з вечер, коли накривають на стіл, брат і сестра, ось ця директорка цього закладу і її брат, вони падають замертво. І дівчата вирішують, що це їхній шанс просто жити тут далі за своїми правилами, ніхто з них в силу кожного своїх причин не хоче повертатися додому, і вони вирішують приховати ці смерті в прямому сенсі цього слова, вони закопують ці тіла в садку біля школи. І всі їхні подальші дії і намагання – це для того, щоб прикрити оцей інцидент, який у них стався, і вони також самостійно намагаються провести розслідування і зрозуміти, хто ж вбивця цієї директорки, її брата. Можливо, це хтось серед них, а можливо, це хтось іззовні, із містечка, де знаходиться їхня школа.
І за цим було дуже кумедно спостерігати, бо дійсно історія місцями дуже іронічна, і вона якась аж до абсурду іноді доходило, настільки все вертала авторка. І в цій історії, окрім такого гумору, іронії, є і доля чорнушності, тому що тут і чорний гумор такий проскакував, ну і, власне, дії дівчат були дуже такі місцями жорстокі. І мені дуже сподобалося тут, що була закладена детективна складова, яка дуже цікаво і розгортається, і потім проявляється наприкінці історії. Звісно, ви десь на середині, може, і раніше здогадаєтеся, хто тут вбивця, але від того не менш кумедно стає спостерігати за цими дівчатами і, знову ж таки, за оцими їхніми характерними прикметами, які в тій чи іншій ситуації проявляються. І ще, що важливо, це вікторіанська епоха, тому якщо ви полюбляєте з таким антуражем історії, то раджу вам придивитися. Авторка у післямові зазначає, що вона спеціально для написання цієї книги вивчала побут тих часів, як відбувалося там чаювання, яким посудом користувалися, як дівчата укладали волосся і так далі. Тобто всі такі дрібнички вона постаралася вмістити у цій книзі, і вийшло досить класно. Наступна історія також з непростим історичним антуражем, це Персеполіс Маржан Сатрапі, це ірано-французька авторка, і в ній вона розповідає свою історію, тобто це автобіографічна книга, автобіографічний комікс про її дорослішання, її дитинство у Ірані, а згодом і підліткові часи у Франції. Для мене ця книга була якимось культурним шоком і дуже багато з історичного плану відкриттів я для себе зробила. Я, наприклад, не знала, що Іран до певного періоду часу, а саме там шістдесяті, здається, роки до революції і до Ірано-Іракської війни, був абсолютно такою світською країною, ніхто не змушував жінок, дівчат покривати голову, а жінки користувалися макіяжем, вони слухали західну музику, вони читали книги, які вони хотіли, ну не тільки жінки, а й чоловіки, звісно. Це була абсолютно така демократичних поглядів держава і суспільство. І ось все те, що відбувалося далі з цією країною, з цим суспільством, було просто дуже дивно. І мені також було дуже цікаво читати про досвід Маржан Сатрапі в ролі переселенки, в ролі біженки, тому що в якийсь момент, коли напруження в країні її стало дуже значним, батьки відправили її саму до Франції. І там її ніхто не чекав з розпростертими обіймами, їй доводилося просто вибивати собі місце, змиритися з тим, що вона інакша і вона ніколи не стане повноцінною жителькою Європи. Я не знаю, як, до речі, зараз у неї складається, але на той час це ще накладалося на її підлітковий вік, коли здається, що ніхто тебе не розуміє і не знає. І ось про це розповідає Маржан Сатрапі. І це дійсно дуже класне поєднання і намагання розповісти історію своєї країни, І свою історію, свого життя, своєї родини, тому що тут багато згадок про побут родини, про те, які, скажімо так, звичаї, традиції в ній були. І Маржан Сатрапі розповідає про своїх батьків, які були дуже сучасними, які їздили подорожувати, читали книги, збирали вечірки в себе вдома, танцювали. І наскільки кардинально все змінилося буквально з, з певними подіями, і життя зовсім змінилося, їм почали нав'язувати іслам, їм почали нав'язувати арабську мову замість фарсі і так далі. Тобто все життя перевернулося ніби з ніг на голову. Звісно, зараз ми маємо абсолютно негативне ставлення і дуже справедливе ставлення до Ірану як країни-терористки і країни-спонсорки тероризму. Але мені дуже сподобалося те, як, власне, Маржан Сатрапі розповіла історію і показала це своїми очима. Звісно, тут є спірні питання, і до них теж можна придивлятися, але мені ця книга сподобалася, і вона читалася не так швидко, як всі комікси, тому що мені подобається, як малює Маржан Сатрапі свої комікси, і їх можна роздивлятися. Вони дійсно, хоча вони і чорно-білі, але вони дуже класно доповнюють і грають окремо навіть від тексту, розповідають свою ще паралельну історію поруч із текстом. І я би цю книгу, навіть якщо ви ніколи не читали комікси або взагалі не, не дивитеся в ту сторону, я б вам теж рекомендувала цю книгу, тому що це читається як хороший автобіографічний роман, та ще й з ілюстраціями. Надзвичайно мені сподобалася ця історія. Наступна книга, певно, війде в мій топ цього року, тому що я чим далі відходжу від неї, тим більше розумію, наскільки кіт зачіпає камеру, наскільки вона мені подобається і наскільки мені хочеться до неї повертатися і думками, і згодом якось перечитати, хоча я дуже рідко <laughs> перечитую книги, але мені цю чомусь дуже тягнуться руки ще раз її перечитати. Ну і ще, мабуть, ця історія мені подобається, тому що це історія дорослішання, а вони мене ніколи не залишають байдужою. Але давайте по порядку. У нас є головна героїня, яка розповідає нам одного дня історію всю свого життя. І цей день ми з нею зустрічаємося в літній резиденції її родини. Це такий паперовий палац, як вони його називають. Насправді її дідусь коли, колись хотів розбагатіти і хотів забезпечити свою дружину, свою майбутню сім'ю, побудувавши таке котеджне містечко курортне, але через брак коштів і інвестицій він збудував їх із пресованого картону. І, звісно, ці будиночки не були придатні до проживання там в холодну пору року, та і влітку їх там обсідали гризуни, і це були такі собі, коротше, бізнес <laughs> не вдався, і дружина навіть його потім покинула, але менше з тим, наша головна героїня все ж приїжджає з, зі своєю мамою і зі своєю родиною, у неї чоловік і троє дітей.
Вони щороку приїжджають на літній сезон до цих будиночків і проводять там час. І от ми знайомимося з нею одного ранку, коли вона обдумує те, що сталося з нею напередодні ввечері, а саме вона зрадила своєму чоловікові. І вона поступово починає нам, окрім цих думок, розповідати історію ще з самого дитинства, як у неї складалося життя і що призвело до тієї ситуації, яка сталася, тому що той чоловік, з яким вона зрадила, він теж не випадковий у її житті, і вона розповідає нам цілу історію того, що з нею відбувалося і що привело її до такого кроку. І вона опинилася в такому трикутнику, але дуже непростому, дуже драматичному. І, знаєте, завжди ніби в, в таких ситуаціях ми знаємо, уже у нас є фаворит завжди у цих трикутниках, але в цій ситуації було дуже важко обирати і головній героїні, і мені як читачу було теж, я їй співчувала, що їй доводиться робити такий складний вибір. Ця книга дуже відверто написана, тут дуже багато такого прямо в лоб і бруду, і чесності, і щирості. І, може, цим вона мене і підкупила. Я знаю, що багатьом саме через це вона не сподобалася, але для мене це якось зіграло, я відчула, що мені розповідають якусь таємницю, мене втаємничують в чиє життя, я ніби читаю чийсь щоденник, дуже відвертий, дуже прямолінійний. І в цій історії є кілька дуже таких трагічних подій, до яких причетна і в яких, скажімо так, задіяна наша головна героїня. І загалом її життя, і її дитинство, її дорослішання викликає дуже багато питань і, скажімо так, нікому не хочеш побажати такого життя, такого дорослішання, але вже є, що є, і наприкінці, власне, головна героїня робить вибір, але тут він так завуальований, ніби це відкритий фінал. Хоча, коли прочитати уважно і повернутися ще раз до початку історії, то можна зрозуміти, власне, до якого вибору, до якого рішення прийшла головна героїня. Дуже класна книга, якщо ви любите такі прямолінійні історії, які більше схожі на реальне життя, але місцями жорстоке реальне життя, то вам рекомендую. І якщо ви любите історії з елементами сімейної саги, то, думаю, ця вам теж має сподобатись. Для мене однозначно це дуже класна і потужна книжка. А от наступна книга подарувала мені просто <laughs> кілька годин насолоди, тому що це «Спадкоємець», це перша книга циклу «Пів королівства», і я навіть не буду намагатись вимовляти імена авторів, тому що вони мають скандинавські непрості такі е, імена.
Загалом же ця історія розповідає нам про підлітку, яка наробила таких серйозних помилок у минулому, і вона намагається почати життя з чистого аркушу. Для цього вона з батьками переїжджає із невеличкого містечка, де вони жили раніше, до столиці Норвегії, до Осло. І так їм вдається влаштувати її до приватної школи, в якій навчаються вершки суспільства, і серед них принц і принцеса Норвегії. І загалом там, звісно, така дуже непроста школа, вся вона підпорядкована цій королівській родині, і наша головна героїня стає, скажімо так, долучена до цього кругу вершків суспільства, тому що принц Норвегії звертає на неї свою увагу, і вона як підлітка, їй дуже хочеться бути на рівні з ними, бути в цій компанії, приймати участь у всіх їхніх там пригодах, але, звісно, є той момент, ті помилки, які вона за собою несе, і про які вона старається не згадувати і збрехати своїм новим друзям і знайомим. Але, як ми знаємо, вся брехня рано чи пізно стає видною і очевидною, і так само стається з головною героїнею. Але ця книга мені дуже нагадувала серіал «Пліткарка», і я думаю, що це було чимось пов'язане з цією історією, можливо, автори надихалися, тому що тут теж є історія з інстаграм-аккаунтом анонімним, який хтось веде і викладає там дуже такі секретні подробиці життя підлітків школи, і всі намагаються дізнатися, хто ця, хто веде цей інстаграм-аккаунт, хто псує всім життя, хто викриває їхні всі таємниці, фоткає їх там в самих непотрібних місцях і в ситуаціях самих таких незручних. І загалом ця тема про елітну школу, де є дуже такі привілейовані підлітки, дуже мені нагадувало Gossip Girl, от, пліткарку. І я тоді дуже любила цей серіал, тому мені дуже сподобалася і ця історія. Єдиний мінус – це те, що тепер треба чекати продовження. Наскільки я знаю, тут є шість томів, і сподіваюся, що видавництво «Ранок» їх оперативненько видасть, і можна буде прочитати всю історію повністю, тому що вона як серіал дійсно захоплює, і тут навіть розділи закінчувалися на таких кліфхенгерах, що хотілося гортати далі, далі, далі. І, звісно, тут не шукайте якоїсь там потужної глибини. Це дійсно така розважальна, дуже серіальна історія, яка, до речі, екранізована і на Netflix я вже подивилася трейлер, і, можливо, гляну ще і сам серіал якось. І продовжуючи тему розважальної літератури, я знайшла для себе просто guilty pleasure, і це е, «Ігри спадкоємців», це теж перша частина циклу, і це теж історія про підлітку, яка успадковує просто неймовірне багатство. Одного прекрасного дня їй повідомляють, що вона стала спадкоємицею найбагатшої людини Техасу, який входить в топ десять найбагатших людей США. І все було б добре, якби те, що, якби не те, що вона не знає абсолютно цього дідуся, який їй залишив цей спадок. Вона вперше чує його ім'я, і умов, за умови цього заповіту вона має прожити один рік у його маєтку разом з його родиною. І в цій родині є дві доньки дідуся і є чотири онуки. Всі ці чотири онуки майже однолітки нашої головної героїні, яка теж навчається в старших класах школи і яка має такі нахили до математики, до логіки, в неї це дуже добре вдається. І от коли вона потрапляє в цей будинок і отримує інформацію про цей заповіт, то виявляється, що теж не все так просто, тому що внуки цього дідуся розповідають, що в них все дитинство і все їхнє життя було побудовано на загадках, шарадах, там, ребусах, тому що дідусь дуже полюбляв цю тему, і от він кожного дня їм робив якісь такі квести, і вони змалку звикли розгадувати таємницю. І, власне, кожен із них отримує дріб'язок із цього спадку, але вони всі отримують також листи. І в цих листах ніби зашифровані підказки, розгадавши які, вони зрозуміють, чому дідусь їм нічого не залишив, а залишив ось цій незнайомій дівчині, яку вони вперше в житті бачать, і так само вона їх. І вони всі разом, і ці внуки, і головна героїня починають розгадувати цю таємницю. І варто сказати, що ця книга дуже мені нагадала вайб. Був якийсь такий період, коли знімалися серіали і фільми, в яких було, йшлося про просто казкове неймовірне багатство. Якщо пам'ятаєте, з Енн Хетевей оцей фільм, коли вона стала принцесою, там була звичайною школяркою, а потім хоп, і вона коронована особа. Потім був Річі Багач, коли це просто незмірне, все, що ти уявляєш, можеш собі уявити і навіть не можеш уявити, все в тебе є. Тобто ось такі історії, це ніби з тих часів, і також мені ще до тих часів, ну це не знаю, двохтисячні, мабуть, це я ще в школі була, тоді таке було популярне, і були популярні фільми, також історії про секретні ходи, про секретні будинки, там, де є таємні ходи, там, де повертаєш шафу, а там таємна кімната, там, де за кожним портретом є якийсь хід, де отак проводиш пальцем по якійсь ліпнині і відкривається якась поличка. Ну, тобто все оце є в цій книзі дійсно, і е, це мені багато що нагадувало і Джуманджі, і ось ці фільми, які я вам уже назвала, і е, серіал, якщо згадаю, там, де хлопець і дівчина розгадують е, історичні якісь таємниці і артефакти знаходять.
І ось в цій книзі цього всього досталь, ну і крім того, всі ці чотири внуки починають зав'язувати певні стосунки з нашою головною героїнею, вірніше, в них всіх різна модель стосунків, але нас тримають в інтризі, чи буде між ними щось, чи не буде, врешті-решт. Ну і, звісно, таємниці, які тут відкриваються, теж було цікаво читати. Для мене ця книга потрапила в якийсь такий період дуже сумбурний, коли в мене не було часу і натхнення загалом читати, але вона мені дуже класно заходила і просто виводила мене з нечитуна. І я думаю, що якби в мене був час, я б могла її просто за один вечір прочитати, наскільки вона залипальна, просто не хочеться відпускати з рук. Ну і теж завершується вона на дуже крутому такому зав'язці, такій <laughs> інтризі. І я сподіваюся, що там чотири частини, здається, в цій історії. Теж сподіваюся, що видавництво «Ранок» швиденько їх видасть і не буде нам розтягувати на роки цю історію, бо вона дійсно от просто в льот читається, дуже класна. І якщо ви шукаєте щось таке легке, просто розважитись, то дуже вам рекомендую. Це топ у моїй розважальній літературі. Ну і наостанок приберегла вам Юрія Яновського «Майстер корабля». Ми цю книгу саме в ось цьому виданні від видавництва «Віхола» читали і обговорювали разом з іншими буктюберами і буктюберками. І була вже трансляція, я вам залишу посилання на неї, бо обов'язково заходьте, подивіться, тому що там були цікаві думки про цю книгу. І в тому відео, в тій трансляції я сказала, що книга мені абсолютно не, не сподобалась, а потім розповідала, яка вона класна врешті. Ну, загалом так, книга мені не зайшла, хоча я по відчуттю розумію, що це дуже майстерно написаний роман, що він дуже такий прекрасний в, своє, в своєму стилі, але це точно не, не моя чашка чаю, тому що мене дуже збивала з пантелику фрагментарність оповіді, вона постійно перескакує, і в якийсь момент це мене дуже втомило, і я вже загубила лінію, <laughs> де ми знаходимося, в якому часовому проміжку. Загалом же історія нам розповідається про Одеську кіностудію, про самого Юрія Яновського, про Олександра Довженка, про весь такий, скажімо так, бомонд тогочасний молоді, талановитої, працьовитої, яка працює на кіностудіях, яка працює в кіномистецтві і яка проводить ось ці молоді роки, бо їм тут всім по двадцять п'ять двадцять сім, проводять в Одесі на такому підйомі, на такій ейфорії. Що мені в цій історії сподобалося, це оця пристрасть до своєї роботи, до своєї справи, те, як описує дійсно Юрій Яновський, як вони монтують фільм, як вони там сидять до десятої вечора, склеюють цю плівку. Я завжди захоплююся тим, як люди можуть горіти своєю справою, певною роботою.
Я дуже люблю таке читати, тому ось ці моменти для мене були дуже класні і сподобалися. І також мені сподобалося тут один із героїв розповідає свою ем, пригоди свої морські, вони такі напівфантастичні, але мені ця частина дуже сподобалась, тому що я фанат Джека Лондона, і для мене це був ну, просто як бальзам на душу. Що ж мені не сподобалося, це якраз ось ця любовна лінія, якщо можна її так назвати. Тут є такий собі навіть не трикутник, а чотирикутник, де є балерина, теж цілком реальна постать. І є ще, власне, Юрій Яновський, Олександр Довженко і ще їхній один товариш, які закохані в цю балерину, і от між ними постійно якась точиться суперечка за її руку і серце, скажімо так. Але ця історія для мене була так зображена, ніби я за кимось підглядаю. От знаєте, я сижу поруч у якомусь там барі і дивлюся на компанію веселої молоді і намагаюся там собі уявити, хто ким кому приходиться, і трошки підслуховую їхню розмову, і трохи розумію, які в них там між собою стосунки. Ось таке враження було у мене такого підслуховування, підглядання за якоюсь веселою компанією в Одесі від цієї книги. І також мені дуже було забагато філософських тут роздумів. Я, певно, очікувала більш якогось легкого вайбу все-таки від цієї книги. Натомість сама історія вже починається з того, що Юрій Яновський уявляє себе сімдесятилітнім чоловіком, який ніби розповідає історію свого життя, і він навіть не називає там в процесі це романом як таким, він називає це мемуарами, і далі він ніби з погляду себе сімдесятилітнього розповідає про ці часи. Це дуже цікава задумка, дуже талановито втілена ця структура в тексті. Дійсно, ви довіряєте тому, що це пише стара людина, тому що там стільки деталей якихось описано і так далі. Але там дуже багато ось цих було моментів, роздумів, такі, які мені перегружали текст, і мені було важко через нього пробиратися. І, на жаль, цей роман не став моїм, але він від того не став сам по собі прекрасним. І я насправді рада, що познайомилася із ним, і з творчістю Юрія Яновського заново, тому що вершники в школі я зовсім не пам'ятаю. І знову ж таки скажу і до канонічного канону, і до цих численних перевидань української класики, які зараз відбуваються, що мені надзвичайно приємно відкривати, перевідкривати для себе українських авторів, дивуватись, постійно дивуватися тому, наскільки вони всі різноманітні, наскільки вони своєрідні, наскільки вони автентичні, кожен не схожий на іншого, хоча вони, ну, от в неканонічному каноні так велика частина з них працювали в один період, але в них і часом дуже кардинально різні думки, дуже абсолютно полярні якісь погляди, і від цього надзвичайно цікаво для себе це читати і усвідомлювати, який цвіт просто української літератури, особливо двадцятих років, початку двадцятого століття був. Це просто шокує в хорошому сенсі. Це все на сьогодні. Я вам дуже дякую за перегляд, за вашу увагу, за лайки, коментарі, які ви завжди залишаєте. І теж запрошую вас цього разу долучитися і розповісти, можливо, щось ви з цього читали і якими були ваші враження. Або ж пишіть про книгу, яка вам найбільше сподобалася з прочитаного нещодавно. Я ж дуже дякую своїм спонсорам на YouTube і BuyMeACoffee, і якщо ви також хочете стати спонсором мого каналу, інформація також є в інфобоксі. А я ж вам дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео. Па-па!